Готуємо житній хліб на заквасці. триста грамів води кімнатної температури, сто п'ятдесят грамів активної житньої закваски. Я годувала з вечора у співвідношенні один два два. Стартер, борошно, вода відповідно. На ранок вона розпушилася і приємно пахне. п'ятнадцять грам меду можна замінити на цукор, вісім-дев'ять грамів солі. Розмішуємо вінчиком, поки закваска і мед не розчиняться. Просіємо двісті п'ятдесят грамів житнього та сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Перемішую вінчиком, дві столові ложки олії. А тепер замішую руками до однорідності. Накриваємо і даємо відпочити тридцять-шістдесят хвилин. У мене така керамічна форма, можна обрати будь-яку. Змащую форму смальцем або вершковим маслом. Олією не рекомендую, бо дуже пристає до форми. Викладаю тісто у форму. Можна розрівнювати лопаткою, але зручніше вологою рукою. Добре ущільнюємо. Тісто займає десь половину форми. Накриваємо, я накриваю бахілою і залишаємо до збільшення в два рази на три-шість годин. У мене пройшло чотири години. Тісто збільшилось вдвічі. На поверхні тіста, що повністю вибродило, будуть такі ямочки. Ставимо в духовку розігріту до двохсот п'ятдесяти градусів і випікаємо п'ятнадцять хвилин. Потім сорок-сорок п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Ось і все. Житній хліб готовий. Легко виходить з форми. З його приготуванням впорається кожен. Ароматний, рум'яний і запашний. До форми, до речі, нічого не пристало. Треба викласти його на решітку і дочекатися повного охолодження.
Хліб охолонув, саме час його розрізати. Дуже люблю цей момент. Всередині він пористий, проте не повітряний, бо житній. Це сама користь і здоров'я. Не потребує якогось обладнання чи вмінь замісу. Смачного!